Оце що це ти казав тільки що?
Там вони живуть.
Так а як називається?
Це Америка.
А оце?
Чернівці.
Ну. І як оце з Чернівців попасти в Америку? Чим туди можна попасти? Яким транспортом?
Літаком.
Літаком, понятно.
Ти бачиш, треба летіти.
Ретіти прям. <laughs> Є маленьке.
Такий дом тут. А тепер перейдіть сюди.
Ага.
А отут в Америці через Америку проходить.
Понятно.
Приходить тоді
А що ж проходить через Америку? Кашу їли?
через Америку проходить Греція.
Кашу молочну їли. Що проходить? Греція. Ой, ти мій географ.
Ось Греція. Рядом Греція біля Америки.
Зрозуміло, зрозуміло. А куди твоя бабуся хоче поїхати?
В Америку.
Роз... Ні, куди я казала, хочу поїхати? Куди?
Куди?
А куди я хотіла? Є? Є?
Єгипет.
Єгипет. <laughs> Молодець. Всім привіт. Шуршала зранку, думала, встигну й обід зготувати, поки світло є. Не встигла. Все підготовила, я на тівтєлі все зробила. Ну, от, а світло сказало до побачення. І, мабуть, що й надовго, бо з світлом біда, ой біда. Да, в кого це електроплити, то діткам їсти зготувати проблематично. Да, да й постирати, як оце ж тут, ну, постирати то ще можна, а сушка, то вона ж три години колотить та сушка, а, а світло вмикають чи на дві, чи на щось таке. Коротше говоря, проблема. Ну, будемо під, підстраюватися, а що робити? І нема інакшого виходу, нічого не зробиш. Екофло то екофло, але ж то теж все не тягне. Як все повмикать, так. Ну, плита на, на, на сім, по-моєму, як поставить, то можна щось трошки, якусь кашку зварити. Оце таке. Всім хорошого дня, хорошого настрою. Сьогодні понеділок, понеділок. Легенького трудового дня і трудового тижня всім. Каву я випила зранку, поки, <laughs> поки був момент, так <laughs> я його вхопила. Та й таке. Орестунька наш сьогодні вдома, садочок не пішов, щось трошки носиком чмише так.
Ти бачиш?
Вирішили з дідулею.
Це його колесо. Зараз побачиш, він буде їхати.
Не, не хоче, щоб знімала ніяк. Як твої справи? Ховається. Ні, я не буду знімати тебе, не хвилюйся. Я навіть вимикаю телефон, добре? Вимикать?
Вийшли з Орестунею на вуличку. Генератори дерчать кругом. Що робить? На гойдалку. Поки задом так трохи зніму, а то не можна.
Я, я шукаю.
А що ти там робиш?
Шукаю ялинку.
Ялинку шукаєш?
Да.
Та хіба ж вона тут буде?
Да, маленька іграшка.
Ну що, розчитаємо?
Да.
Давай. Перша казочка в нас про кого? Білосніжка і сім гномів. Бачиш, яка чаклунка приходила? Притворилась, що вона така стара бабуся. А, наступна. Я не розумію, що це за казка. Ось тут треба порухати, Орест. Хоч вбийте, я не можу згадати, от просто не можу згадати, що це за казка. Тут якийсь дракон, ну принц, зрозуміло. Наступна наша казочка. Попелюшка! Орест, Попелюшку бачив? Хто це в нас тут є? Ти здогадався, Орест? Рапунцель. Точно. А це хто? Мама в дитинстві так любила цей мультик. Тут у нас відбувається ось така чарівна історія. Русалонька зустрічається зі своїм коханим. Ах! Боже, в чотири тридцять ранку хто ще так може прекрасно зустрічати, як не Фортранс. Якісь подаруночки новенькі, такого раніше не бачила. Клас, горішки. Супер.
Всім привітик, доброго всім здоров'ячка, ангела-охоронця в цьому дні понеділок. Нехай він буде гарним на новини. Якщо чесно, новини ще не дивилася. Зараз буду дивитися. П'ю каву, Боня не спить уже. І я вже давно не сплю, вже душ прийняла. Сьогодні будемо щось витворяти. Творить, витворять і жить. Я вчора була в спортзалі. Син у мене їздить кожного дня і раз у місяць він може брати ну, гостя безкоштовно. Той місяць я не поїхала, пропав візит, а цього вчора я поїхала. Мені дуже-дуже сподобалось. Якщо весною і він буде їздити, то я би теж собі купила абонент басейн, масажне те крісло мені зайшло. Ви знаєте, я не була в спортзалах, ні з чим мені зрівняти, але тут навіть є пральна машинка. Поки ти приймаєш душ, твої речі сполоснуться і трошки підсушуються. Ні, ну супер, правда. Люди прямо купаються, розчісуються, фенами сушаться, готовляться до понеділка. Вчора все зробила, додому приїхала і, правда, я не була, я взагалі не була в спортзалах, мені ні з чим зрівняти, але це просто круто. Є ресторанчик, є якась кафешечка. Мені сподобалось, так що, якщо весною буде їздити, куплю я собі абонент. У нас планувати зараз нічого не можна, але якщо все буде добре з собачками, вирішиться якось, і син буде їздити, і в мене буде бажання, то я би не проти. Не погодинно можеш там знаходитись хоч цілий день, плавати, займатися спортом. Ну, цілий день ніхто цього не буде робити. Але мені сподобалось, супер. Я дуже якось не хотіла їхати, і що поїхала, не пошкодувала, правда. Я вже свою постіль зібрала. Сьогодні в мене прання велике, бо стираю все геть, бо завтра Оксана. Борошна сьогодні треба купити, бо ж пішло на пиріжки не заплановано. До речі, пиріжки розійшлися, як брехня по селу. Поїли, лишилось там три штучки. Тому сьогодні буду думати, що придумати, що придумати. Буду думати, що придумати і на вечерю, і щоб було, щоб завтра не готувати, бо завтра Оксана, ну, якось не дуже мені після обід щось, то вже так я, а там буде видно. Буде день, побачу.
Не ображайте маму ні словом, ні ділами, ростила і любила вона вас як могла. Молитвами, сльозами, безсонними ночами, шматок душі своєї навіки віддала. Варила, прала, мила, над книжками сиділа, ще тяжка робота, щоб вам.